Повертаємося в ефір. Це Суспільна студія. Анна Чередниченко, Андрій Дігтяренко і Олександр Рудик перекладає жестовою мовою. Будемо говорити про Національне військове меморіальне кладовище під Києвом, яке будуватиме компанія, створена через день після оголошення тендера. Про це повідомило видання «Головком» з посиланням на дані з електронної системи публічних закупівель «Прозоро». Після розголосу керівники держустанови Національне військове меморіальне кладовище пояснили, тендер виграв консорціум з кількох компаній, які об'єдналися для робот над проєктом. Мовляв, це поширена практика. Договір з компанією ще не підписали, укласти його планують 6 серпня.
Ярослав Старущенко, заступник директора державної установи Національне військове меморіальне кладовище, до нас долучається. Пане Ярославе, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Добрий вечір. Добрий вечір, студія.
Скажіть, будь ласка, як ви перевіряли от компанію, яка виграла тендер? Ну, от наскільки ви можете довіряти цій компанії?
Дивіться, для того, щоб Національне військове меморіальне кладовище реалізувалося відповідно до проектних рішень, державною установою перед оголошенням тендеру було встановлено жорсткі вимоги, яким повинна відповідати компанія для того, щоб хоча б прийняти участь в цьому тендері.
Угу.
Основні з вимог це були наявна матеріально-технічна база, тобто понад 40 одиниць техніки будівельної. Також повинні були бути заключені діючі договори на безперебійну поставку понад 1500 метрів кубічних граніту. Також повинні були в наявності бути свої асфальтобетонні заводи, понад 4 асфальтоукладчики великої потужності.
Угу.
Тобто це великий об'єм будівельної техніки, великий об'єм робіт передбачається робити.
Зрозуміло.
І, власне, для того, щоб забезпечити повноцінне виконання, державна установа встановила певні вимоги. Також були встановлені певні кошти, які будуть закладатися на рахунок державної установи як депозит компанії в разі невиконання яких-то певних умов, вони будуть стягуватися.
Угу.
От, власне, для того, щоб виконати ті всі умови, які державна установа виставила перед компаніями, власне, і був створений той консорціум компаній, які можуть реалізувати цей проект.
Так. Пане Ярославе, угу. Якщо можна дуже коротко, коли має початись безпосередньо вже будівництво?
Станом наразі йде процес підписання договору з підрядником. Також ми проведемо закупівлю на технічний нагляд і вже будемо отримати дозвільні документи. Відразу після отримання дозволу на виконання будівельних робіт такі роботи будуть розпочати. Плануємо, що це буде найближчим часом.
Угу.
Пане Ярославе, таке ще питання. Яка зараз ситуація з протестами місцевих жителів, які, ну, от, наприклад, ми читали в квітні були новини, вони протестували проти будівництва кладовища на їхній території. Що зараз з цим?
Чи вдалося знайти спільну мову?
Ні, протести в такому ж абсолютно режимі відбуваються і надалі. Тобто місцева громада всіляко протидіє, блокує реалізацію національного військового меморіального кладовища. Тобто комунікації йдуть, певні зустрічі, йдуть діалог Міністерства у справах ветеранів, державної установи з місцевими мешканцями, але все-таки до якогось стабільного консенсусу ми ще поки що не прийшли.
Угу.
Угу. Пане Ярославе, скажіть, будь ласка, коли плануєте розпочати перші поховання? Я розумію, що це все дуже орієнтовно, особливо зважаючи, що ще немає дати початку будівництва, але принаймні в програмі, коли має це відбутися?
Так, перша черга будівництва розбита на два пускових комплекси. Власне, перший пусковий комплекс першої черги – це буде той мінімальний необхідний перелік будівель і споруд, які дадуть можливість розпочати поховання наших героїв. По планам державної установи це повинно розпочатися вже в поточному році. Тобто в поточному році ми відкриємо перший пусковий комплекс першої черги і почнемо, власне, поховання наших загиблих героїв. Паралельно буде відбуватися будівництво другого пускового комплексу першої черги і, власне, наприкінці наступного року все те, що буде побудовано, вже можна буде назвати Національним військовим меморіальним кладовищем.
Угу. Зрозуміли вас.
Дякуємо дуже.
Дякуємо вам дуже за роз'яснення. Ярослав Старущенко, заступник директора державної установи Національне військове меморіальне кладовище, яке, як ми почули, має з'явитися от уже зовсім скоро під Києвом.
Ну а далі в ефірі Суспільного буде Олімпійська студія, і ми дізнаємося, як же зараз виступають українські спортсмени на Олімпіаді. Не пропустіть!
І які медалі будуть у нас? А вони будуть.